Дуже багато питань, як же продовжити легальне перебування після закінчення тимчасового захисту. Все-таки, щоб його продовжити, краще зайнятися цим питанням якомога раніше. Коли у вас залишається десь 30-60 днів, це якраз ідеальний варіант, тому що, в принципі, ви адаптуєтесь плюс-мінус у Польщі, ви будете знати, куди вам поїхати, що брати і так далі. З чого все ж таки почати, щоб у вас не було проблем з легалізацією? Перше, що вам потрібно зробити, це визначити можливу підставу для подальшого перебування. Що це мається на увазі? Якщо у вас є робота, ви працюєте, якщо ви навчаєтесь, якщо ви одружуєтесь, там, да, берете шлюб, це, в принципі, є та сама підстава. Тобто ви можете починати вже робити карту побуту. Але пам'ятаємо, що ми можемо робити тимчасову карту побуту. Далі це підготовка документів на тимчасову карту побуту. Я не буду перечисляти, бо там <laughs> його реально дуже багато. Я просто вам закріплю, і ви можете заскрінити, що вам потрібно буде взяти з собою. Далі це подання заяви. Тобто ви можете подати заяву саме там, де ви проживаєте, а тобто до воєводського управління. Так як я й казала, що саме краще це робити за 30-60 днів. Ну і наступний етап – це очікування рішення. Тут взагалі від вас нічого не залежить. Це може бути, наприклад, як місяць, так і до року, тому що карта побуту, вона дійсно робиться не швидко. Ну і, звичайно, це альтернативи, куди ж без них. А якщо ви не підходите на тимчасову карту побуту, а таке може бути, на хвилиночку, тоді ви можете зробити візу як студент, ви можете працювати по умові праці плюс віза, робоча мається на увазі. Або ще є такий варіант, може бути продовження через гуманітарні підстави. Мається на увазі, що такий доступ надається людям з обмеженим захистом. А я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі, тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю. До речі, зараз ще й відкритий набір на «Є-обувь». Це склад взуття та аксесуарів, класне житло, є відгук, тому якщо буде актуально, пишіть. А хочеш більше дізнатися про роботу та працевлаштування, підписуйся на мене.